Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Е, про що мова? Просив мене подивитись про заяву Патрушева, що в Україні дуже багато таємних проросійських сил, які чекають свого часу та команди для дій. Ну, давайте подивимось, що і що, що і до чого. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи це Патрушев сказав правду, що в Україні багато таємних проросійських сил, які чекають свого часу? А скажіть вам правду. Інгус, Тейвас і Феху. Ну, далі можна не докладати, тут, в принципі, ясно. Що ми маємо? Інгус, Тейвас, Феху. Ну да, в коїто віки він сказав правду, як то кажуть. Ну, ось Інгус. Ну, була приємна відповідь по питанню. Ну, що тут скажеш? Ну да, як би. Тейвас, мало того, ті сили агресивно налаштовані, да? До речі, це достаток, руна, яка з достатком пов'язана, тобто, ну, підігрівають їх. Купили. Ну, купили. Допускаю, що люди можуть бути, ну, такі, непересічні, не бідні, скажімо так, да? Далі, Тейвас, ось агресивно налаштовані, да, дійсно, чекають наказу, щоб почати активні дії. Да, ось. Ну і Феху, прикуплені, ну прикуплені, за величезне бабло. Ну, хіба для когось секрет, що у нас ще й досі по цей день виловлюють як не коректувальників, так якихось агентів Кремля, які на Росію працюють. Ну ось, Тейвас, Феху, зокрема, чим їх, ну то прикупили їх. Ну, прикупили з потрохами. Ясно. Ну, добре, давайте подивимось, що в нас. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо, чи зможуть їх, ну як, вирахувати і ліквідувати, скажімо так. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оці от е, проросійські таємні сили, про які Патрушев сказав, зможуть наші спецслужби е, вирахувати і е, ліквідувати? Хай скажуть руни правду. Єра. Ото. Маннас. І що? Дагас. Ну, добре, і куди?
До Торісаза перевернутого. Ем, цікавенько. Добре, що ми маємо? Єра, Отал, Маннас, Дагаз і Турісас перевернутий. Ну, загалом так. Ось Єра, уже робота ведеться. Уже робота ведеться, притом тривалий час. Ось наші спецслужби працюють. Ну, ось, до речі, ну, позначка батьківщини, в принципі, тобто позначка України в даному випадку, не позначка влади. Тобто, м- вища влада мається на увазі, да, є вказівка, відповідно, звідти. Ну, мова про високі чини, так? Є вказівка звідти, щоб, відповідно, робота велася. Далі, Маннас, ну, це от народ України, якщо так. Е, відповідно, народ буде допомагати. Ну, в якому плані? Якщо хтось десь там бачить любителя руського міра, да, і знає, що це любитель руського міра, ну, то можна відповідні органи е, і на нього, якби, щоб його перевірили, да? Там, здається, і чат-бот Ес Бе У є, і щось таке, ну, якщо не помиляюсь. Ну, одним словом, якщо знаєте таких проросійськи налаштованих елементів, ну, відповідно, е, давайте наводку відповідним органам, щоб їх перевірили, да? Ну, про те й мова. Е, ну, органи й самі будуть працювати, там, Служба безпеки, хто там, контррозвідка і так далі, і тому подібне. Далі, ну ось Дагас, це все дає трансформацію ситуації, тобто дії є, дії вже йдуть, вказівка від влади є, в це, в цьому працювати, в, цей, в цьому руслі, так? І, ну і люди допомагають, народ відповідно. Ось це все разом дає трансформацію ситуації в кращий бік. Але, а по фіналу Турісас перевернутий. Тобто, чи достатньо цьому приділяють уваги? Да от ні. Тобто дії є, але не настільки активні, як би треба було. І є певні обмежені можливості. Ну, як мені бачиться, обмежені можливості в якому плані? В тому плані, що у нас е, не безкінечна кількість спецслужб, так, і вони якби теж багато чого роблять. На території ворога, зокрема. Тому якби, ну але, ну, зрозуміло, що всередині країни теж треба працювати. А бачите, от фінал не радує, тобто є певні обмежені можливості, і дії, на жаль, не настільки активні, як би хотілося. Ну, отак. Тобто, ну, загалом, загалом, як мені бачиться, як картинка стає. Тобто робота ведеться, давно ведеться, і, схоже, у спецслужб є, якби, скажіть, я скажу, є орієнтування, да, на певних осіб. Чи на всіх ні, відразу скажу, і чи досить тих дій, які приймаються, також ні. Ну, але багатьох відомо, про багатьох відомо. Як мені бачиться, тут... А добре, цього не буду казати, то вже може нашкодити. Добре. Ну і давайте подивимося, що ці агенти, якої шкоди завдадуть, поки їх викриють. Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи... А не так. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а якої шкоди оці от приховані російські агенти завдадуть Україні до, до, до тих пір, поки їх викриють і, ну, і припинять їхню діяльність? Хай скажуть вам правду. Так, ну ось аж летять. Єра. Наутіс перевернутий, Гебо. Евас перевернутий. Довертаю, Беркана перевернута. Пуста руна. Ну і що? Поясніть, будь ласка. Альгіс. Да, на жаль, поки всіх викриють, то, знаєте, шкоди вони завдадуть. Уже завдали і продовжують, в принципі. Ну ось знов таки Єра продублювалась, так? І неспроста продублювалась. Ну ось це цикл, це тривалий проміжок часу, тривала робота. Ось. Тобто, що вони працюють в Україні не перший день, да? От. Відповідно, <clears throat> ну і Єра це ж, ну, загалом. Тобто тут позначка саме як тривалої роботи, саме цих шкідливих елементів, назвемо так. Далі, Наутіс перевернутий. Та суттєві труднощі, якщо так, вони створюють. Ось. Працюють над тим, щоб якраз суттєві труднощі створити, знаєте, ну як, ситуацію зсередини підірвати, ну, розхитати суспільство, це все сюди. Далі, куди воно направлено? Якраз Гебо, це ж і дари, це і партнерство. Тобто, труднощі з чим? З партнерами, з нашими, і труднощі з поставками. Ось основний, якби, напрямок роботи цих шкідливих елементів. А? Ось. Чи все їм вдається? Ну, Гебо, Евас перевернутий. Да ні. Є в них певні обмежені можливості, все-таки, да? Є в них, ну, не все їм вдається, одним словом. Хоча працюють над тим давно, бачите? Але просуваються поступово. Якби працюють, ну це, знаєте, це не топтання на місці, це повільний рух. Тобто, знаєте, повільний, обережний, працюють обережно. От, агенти ті недобиті. Далі, Беркана перевернута також. Ну, деградація. Ось вам, відповідно, щоб зробити нам в партнерство нам погіршити, да, при, при, сповільнити поставки, ну і взагалі деградацію нам зробити як таку по країні. Суттєві ось труднощі.
Тут як деградація партнерства, деградація поставок, ну і взагалі, знаєте, деградація країни, якщо взяти взагалі в загальному масштабі. Далі що? Але, тим не менш, ну, вищі сили за, за Україну і за українців. Да, в цьому плані. Тому не все в них і виходить, у цих агентів, зокрема. Це один момент, а другий момент, що таємно, тобто таємні агенти, да, ну це й показують. Ну, в принципі, в контексті питання, ну, руни те й показали. Працюють хитро, стараються не світитися, як то кажуть, да, працюють в тіні. От. Ну і Альгіс по фіналу. До речі, тут вищі сили, а це захист вищих сил. Чого я кажу, що робота їхня вся, не вся їхня робота вдається, але свою мерзенну справу вони, те, на жаль, таки виконують, да. Мало того, мало того, ну, Альгіс як захист для України, да, з одного боку. А з другого боку, ну, працюють таємно і є, схоже, ну, певна криша є. Ну, добре, скажу вже прямо. Ой, гидота. Добре, ну, та от, отак от, ось так от. Ну, то що тут ще запитати? Ну, давайте запитаємо. Ну, давайте запитаємо. Чи, ну так. Без прізвищ, зрозуміло, просто. Чи багато таких агентів, зокрема, у владі? Ну, мене цікавить, зокрема, ну, Верховна Рада і те, що вище, так? Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи багато м- таємних проросійських сил на даний момент знаходиться у владі України? Саме Верховна Рада і те, що вище Верховної Ради. Хай скажуть руни правду. Дагас, Кано, Іса. Ага. Ясно. Дагас, Кано, Іса. Цікаво показали. Ну, їх там чимало, скажімо так. На жаль. Е, що ми маємо? Але йде трансформація ситуації. Куди? А це розкриття. Розкриття якраз планів і розкриття їх загалом, тих агентів. Тобто е, служби працюють, робота йде давно, так? І що ми бачимо? Ми бачимо те, що ну, будуть, будуть справи, якби. Будуть всякі там цікаві розкриття, звільнення і тому подібне. Буде, буде. Ну, але по Ісі. Повільний процес. Ну, мало того, Іса також, знаєте, як певне приховування інформації йде. Ну, в тому плані, що самі агенти ховаються.
Ну, Іса. Іса — це обмежені можливості, зокрема. Тобто я питав, чи багато? Не настільки багато, як, як можна було б подумати. Ну, на щастя. Але, бачите, є, да. Проросійські налаштовані таємні агенти, так би мовити. Ну, на жаль. Ну, Америку, думаю, нікому не відкрив. Та, в принципі. Добре. <clears throat> Ну, давайте, давайте, що тут ще запитати. Е, давайте запитаємо, ну, в принципі, як їх викриватимуть, я запитав. Про шкоду також запитав. А ну добре, давайте подивимося, чи найближчим, давайте, точно. Чи найближчим часом будуть якісь такі гучні саме от викриття оцих агентів, так? Так, дякую за відповіді. Ну, мене саме влада цікавить, не рядові там якісь там коригувальники, да, чи любителі руського міра, а саме е, ті любителі руського міра, які у владі знаходяться і, і ждуть свого часу. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи будуть найближчим часом викриття, гучні саме викриття е, агентів руського міра, агентів Росії, які сидять у владі України? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Ну, добре, і що? Урус перевернутий. Наутіс. Лагус перевернутий. І що по фіналу все-таки? Кан. Да, щось таке буде. <clears throat> Але тяжко воно йде, дуже тяжко. Добре, що ми маємо? Пуста руна, Урус перевернутий, Наутіс, Лагус перевернутий, Кану. Ну, ось пуста руна. Да, вищі сили за Україну, за українців. З одного боку, з другого боку, таємниця. Тобто, ну, таємні агенти, да? Не так легко їх розкрити. Ось Урус перевернутий. Обмежений ресурс, брак сили, якби, да, щоб всіх їх порозкривати. Ну, зокрема, тих, які десь якусь владу певну мають, так? Наутіс, але руна долі. Е, говорить про те, що події будуть важливі. Будуть важливі події. Так? Але це і труднощі. Тобто певний брак ресурсу йде, певні труднощі, тяжко, що називається, їх викрити, ну і дістати, да, відповідно. Ось, є лагус перевернутий, обман, відповідно, так, багато обману, багато цього всього. Е, ну, до речі, ну це маніпуляції виходить також, так? Тобто, е, десь якась, ну, неправдива інформація і так закидається спеціально в органи, які саме займаються перевірками, щоб вони ганялись за вітром, да? Ось.
Не так просто те зробити. Але по фіналу Кану все-таки. Ну це удача. Якби це якраз розкриття. Розкриття таємниць, розкриття планів, якщо так. Тобто, да, найближчим часом десь якогось такого агента Росії при владі, має, має, ну, який має певну владу, мають якби викрити. Да, і ми те почуємо. Ось, відповідно, обман розсіється, якщо так уже сказати. Ну, гаразд. Хоч так, потихеньку Україна має від цих всіх агентів Кремля очиститись, так? Хотілося б, щоб швидше і не потихеньку, ну, маємо, що маємо. На жаль. Добре, такий от розклад вийшов. Сподіваюсь, на питання відповів. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!